Вітаю! Я Zhenya Canew. Мавка вийшла. Всі хочуть подивитися. Класний мультик, чекали стільки років. Але його показують в кінотеатрах в Україні. А що робити тим українцям, які зараз за кордоном? Не хвилюйтесь, тому що сьогодні я підготувала суперсписок для вас з країнами, відповідно датами, днями, коли за кордоном будуть показувати мавку. Тому навіть якщо ви зараз знаходитесь не в Україні, десь в Європі, або навіть в Канаді, або в Америці, і навіть якщо ви знаходитесь в Арабських Еміратах, так, мавку будуть показувати дуже багато де, то сьогодні ви дізнаєтесь, коли вам чекати той самий день, щоб піти в кінотеатри. А поки дійде черга до вашої країни, напишіть в коментарях, де ви зараз знаходитесь і скільки років вже чекаєте на мавку, тому що я довго.
І так, почнемо з Європи. Першою презентує в Європі країна Франція 29 березня. Потім Італія 20 квітня, Іспанія і Андорра 28 квітня. Нідерланди презентуватимуть 19 квітня. Бельгія, там не зрозуміло, яка дата точно, але теж десь у квітні. Хорватія, Боснія і Герцеговина, Албанія,
Македонія і Косово
будуть презентувати в один день, 27 квітня. Сербія і Чорногорія будуть презентувати уже аж в червні, 29 числа. Польща, Естонія, Латвія і Литва 14 липня, а Турція 25 серпня. Презентувати будуть навіть в Австралії, Новій Зеландії 6 квітня. І також я забула сказати про В'єтнам 29 квітня. Арабські країни, такі як Катар, Саудовська Аравія, а також північ Африки, це Марокко, Єгипет і тому подібні, презентують 2 березня, а Абу-Дабі презентує 5 березня. Також є ще купу країн, таких як США, Канада, Велика Британія, Чехія, Словаччина, Корея Південна, Латинська Америка і Монголія, Греція, і Кіпр, і Болгарія, і Данія, і Фінляндія, Норвегія, Швеція, які ще не сказали дату, коли вони збираються робити прем'єру «Мавки». Через деякий час я можу зробити другу частину, де я скажу, коли вони презентують.
Справді я була здивована кількістю країн, де будуть показувати прем'єру «Мавки». Це більше 80 країн. То Мавка молодець. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь, якщо хочете. Бувайте!